Повний привід, седан, не за всі кошти світу, четвертого року, обслужений. Ось такий Subaru Legacy, це у нас два нуль бензин. Без всяких нарікань, автомобіль в чудовому стані технічно та візуально. Всі моменти по кузову, які можливі були бути, вже зроблені. Да, є підфарбування, да, косметичні, да, можливо, там шпаклівкою, але це у нас автомат, повний привід. Не за всі кошти світу, досить класний варіант. Що ми маємо по салону? По салону у нас ось такі безрамочні вікна, все в гарному стані. Дверні карти також в ідеальному стані, склопідіймачі, текстильний салон в гарному доглянутому стані. Класний варіант як для першого автомобіля або для того, хто хоче спробувати, що таке повний привід в седанах. Дверні карти водія в ідеальному стані, склопідіймачі, механічні регулювання сидінь. Все регулюється, і газик є. Ось таке кермо, пробіг триста вісімнадцять тисяч, клімат-контроль однозонний, ну, штатна магнітола, ніякого колхозу і тому подібного. Тому, друзі, кого зацікавить даний апарат, ви всі знаєте, де ми знаходимося, Сумська два А. Приїхали, потестили, забрали.